Всем привет, друзья. Короче, заказав клубнику нову собі. Решил попробовать, всі хвалять. Так. Прийшла. Так. Сорт у нас Флер. 320 штук, ранній сорт. Ну, по вкусовым качествам кажуть, що вона намного вкусніше, ніж Альба Клері. І намного раніше. Вот така А класа. Рассада вообще класс, мне сильно понравилось. Человек отправив, видно, що от души все сложено красиво. То в основном заказуєш, говно присилають, яке навіть не приживається. Ну це все, корішок от вже пішов молоденький, воно двоє суток постояло. Отак вони відправили мені в банановому ящику. Це я сюди висадю цих два рядка отдельно. Подпишу, буду розводити розсаду собі теж. Попробую. Ну, побачимо, що, дай Бог, щоб вона прижилась. Ось така розсада. Ну, вся красива, немає плохої. Ось таке от. Отак ми зараз її будемо обстригати, листочок зрізати. Корінець теж будемо зрізати, де-то пару сантиметрів оставляти, сантиметра 3. І садити. Серединку тільки оставляємо і все. Так що з Богом, з Божою помощью посадимо, і я думаю, буде все нормально. Все, всім пока.